Старший сержант Нацгвардії Олег прожив в Іспанії більше двадцяти років. На початку війни він повернувся, аби стати на захист батьківщини, і мобілізувався до підрозділу Нацгвардії на Закарпатті. Ще під час строкової служби він отримав військову спеціальність сапера і тепер успішно реалізовує ці знання проти загарбників.
Робота сапера – це є складна робота, а найскладніше, найскладніше – це все складно. Все тяжко, нема такого, що є щось легше. Просто треба привикнути до цього всього і, і виконувати поставлені задачі. Все залежить від ситуації. Буває і на пузі, і перебіжками, і на, ну, <laughs> міни на собі, правильно. Відпрацьовуємо і вертаємося швиденько назад.
Перший бойовий досвід Олег отримав на кордоні Донецької та Луганської областей. Тоді разом зі своєю групою він проводив розвідку, як раптом на бійців посипалися російські ракети. Ворог обстріляв бійців із граду. Тоді група відступила, однак згодом повернулась, заклала міни, на яких підірвався російський танк.
Це як лотерея, там дуже багато чого є місць. Просто так попало. Цей напрямок, який ми був ймовірний напрямок на прориву танка, ми замінували і він підірвався. Підрозділ виконав свою роботу на відмінно.
Але сапери не лише ставлять свої міни, а й знімають ворожі, роблячи проходи для наших штурмових груп. Міни потрібно не лише знайти, але й знешкодити, аби на них не підірвались піхотинці й техніка. Тоді сапери працюють перед нашими передовими позиціями.
Щоб робити проходи, сапери працюють і перед, і за нулем. За нулем. Страшно. Але потрібно виконувати роботу, щоб не було тим страшно, хто йдуть ззаді. Друга річ, що треба просто переборювати цей страх, не панікувати, просто йти вперед і виконувати свою роботу.
Також навчає молодих закарпатських гвардійців інженерно-саперній справі. Це непростий, довгий процес, каже чоловік. У сапера має бути хороша фізична підготовка, витримка, обережність, сталеві нерви, швидка реакція і винахідливість. Плюс потрібно відточувати навички постановки та знешкодження мін. Тому майбутні сапери тренуються постійно.